Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день люди відкинули істину, відкинули Бога, зневажили Бога. І як наслідок примноження зла, проклять, хвороб, епідемії, війни, катаклізми – це все наслідок бездуховності людей, тому що рівень життя людей визначається їхнім рівнем духовності. І Ісус сказав: ідіть, проповідуйте до края землі, проповідуйте Євангелія, проповідуйте істину, тому що істина – це є життя, і істина нас робить вільними від гріха. Натомість, що на сьогоднішній день відбувається? Якщо взяти навіть, проаналізувати наші соцмережі, які відображають наше життя. Якби, до прикладу, взяти хоча б там Україну, близько мільйона людей, церковних людей, які іменують себе християнами і таковими не являються, але іменують, декларують себе такими. Якби ці люди виконували повноцінно свою місію, якби вони являли Христа людям, якби вони проповідували до края землі, щоденно свідчили, приносили в цей світ істину, світло істини, проповідь Євангелія, свідчення, псалми і таке інше, тобто матеріал біблійний на своїх навіть соціальних платформах. Скільки б 1 мільйон навіть віруючих людей міг охватити людей, тому що в кожного на соціальних платформах є можливість віщати людям. І людина так влаштована, що ми дивимося один на одного, ми спілкуємося один з одним, і соцмережі наші можуть нам цьому допомогти. І якби мільйон людей робили це і проповідували Євангелія, то якщо взяти в кожного, до прикладу, кожну людину подивилися в день там 1000 людей, це вже охоплення мільярду людей, уявіть собі. Натомість люди поклоняються різним акторам, спортсменам, шаленіють від них, там носять різні зображення, одяг з зображенням цих акторів, перебувають днями і ночами в цих серіалах, в цих фільмах, в цих ілюзіях. Люди забули про честь, про совість, про вірність, справедливість, ставши фанатами, просто втративши своє істинне призначення і народження згори, так як це зробили Адам і Єва, вони були вічні, але вони змінили вічність на дерево пізнання добра і зла. Так само й сьогодні люди міняють свою вічність, міняють Христа, розпинаючи Його На якісь ілюзії і показують в тому самому інтернеті, якщо взяти свою плоть, що ми можемо бачити в інтернеті на сьогоднішній день? Люди показують, як відпочивати, виставляють свій целюліт на показ, свій мейкап, як пожрати, поспати, витратити гроші, іншими словами, як просрати своє життя. І Ісус сказав: хто посоромиться мене, того і він посоромиться перед янголами своїми. Що ми маємо зробити? Ми маємо взяти свій крест, це розп'яти щоденно свою плоть, свою душу зі своїми страстями і похотями, і слідувати за Христом, стати учнем Христа. Багато хто говорить, що я вірю там в душі, але віру не сховати. І Господь сказав, що християни мають перебувати в учнівстві, і справжні християни несуть помазання Ісуса Христа, вони учні Господні. Інші люди, якщо вони цього не роблять, вони звичайні матеріалісти, мають інші цінності, водяться своїми амбіціями, гордістю, лукавством, і вони знаходяться в рабстві нечистих духів, являються сатаністами. Наше життя показує, хто ми є, і чи ми дійсно збираємо для Бога, чи ми сатаністи. Тому що Господь сказав: хто не зі мною, той проти мене, хто зі мною не збирає, той розкидає. І тому нам важливо розуміти, щоб нам пізнати Бога, нам потрібно слухати апостолів та пророків. Нам потрібно являти Христа людям, являти їм своїм життям, своїм способом життя, проповіддю Євангелія. Тому що, щоб нам отримати те, що Господь для нас приготував, а сказано, що і око людське не бачило, і вухо людське не чуло, і на серце людини не приходило те, що Господь приготував для люблячих Його. Нам важливо впізнати та виконати волю Божу, яка є в учнівстві і в послідовництві слідування за Ісусом Христом. Тому не ходіть в темряві, і не слідуйте за цими ілюзіями, не ведіться на обман сатани, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб спасти свою душу та стати порятунком для інших людей. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.